День добрий, і це вже шостий епізод по Demon's Souls. Хто дивився попередні епізоди, пам'ятає, що минулих два епізоди я провів в першій частині четвертого світу, де дістав душу боса і меч, який в мене зараз в руках, який прокачаний на магічну гілку і наносить магічний додаткові, магічні додаткові пошкодження. Зараз в цій серії я відправлюсь в, у, як його там називають, в королівство копачів, так би мовити. Місто копачів, охоронців великого тунелю. Більшість впертих е, копачів, хто е, підтримував солдатів Болетарії, втратили свої душі. Не маючи власної волі, вони бездумно продовжують працювати. Ми відправляємось в цей світ тільки по одній, в принципі, причині. Тут є доступ до другого коваля в грі, який якраз таки може робити спеціальні, спеціально прокачувати зброю і робити зброю із душ босів. Отже, погнали. Сьогодні це також перша серія, до якої я нарешті доповз, щоб записати її тим способом, який записував всі попередні серії на минулого тижня. Тобто окремо записую свої коментарі окремим файлом і окремо записую відео і аудіо з гри, щоб можна було потім коментарі від шумів обробити. От тільки після запису епізоду по Dragonborn довелось перевстановлювати програму, і я поки що не перевіряв, наскільки якісно воно все записує. Так. Ну, ми на місці, зліва одразу видно якусь річ, до якої ми не дотягнемось. І вийшовши сюди, можна побачити продавця, який злився з навколишньою обстановкою, прочитати повідомлення від е, розробників гри, що наступні, е, як його, наступні вороги мають слабкість до протикаючих атак, а також он можна побачити кришталеву ящерку, яку треба буде зараз прикінчити.
Ящерка нахабна, може покінчити життя самогубством, і каміння від неї ви не отримаєте. Як то кажуть, ні собі, ні людям. Не сам не гам, не вам не дам. Так, кілька камінців. Тут ще щось, напевно, є. От, зараз глянемо. Далі пройти нам не дадуть, дорога далі зруйнована, якась башта на задньому плані. Можливо, вона була в заставці гри в меню головному. Так. До продавця сенсу підходити поки що нема. Загалом в цьому епізоді я пробіжусь е, тільки першу половину цього рівня, щоб активувати оцей от ліфт, який якраз таки, як ви можете почути, відведе нас, відведе нас до коваля. А поки що, коротше кажучи, ми погнали. Тут ще щось. От ще одна підсказка, якраз таки про те, чому я використовую саме магічну зброю тут. Наступні вороги е, вразливі до магії. Як бачите, ці два придурки кидаються камінцями. От ідеальний момент, щоб пробігти, і зараз я їх одразу прикінчу. Отут є поруч рычаг, який ручка, яку можна повернути, щоб активувати ліфт і піднятися до цих засранців, щоб їх прикінчити. А поки я цим займаюсь, і поки ви познайомитесь з одним новим ворогом в грі, скажу одну дещо дурнувату річ. В одному із відео я зробив коментар стосовно того, що раніше не міг знайти відео українською мовою Let's Play. Вирішив на днях провести пошук в Ютубі. Виявилось, що все-таки, окрім мого каналу, зараз існує ще два канали, на яких можна подивитись відео українською мовою. Вони в основному направлені на комп'ютерні ігри і мультиплатформені. В моєму ж випадку я в основному буду грати ігри з третьої PlayStation. Так. Тут у нас лежить військова сокира, яка прокачана на гілку, що дає додаткові пошкодження від сили. Так, стосовно тих каналів, Існують вони довше, ніж мій канал, але незначно, приблизно три місяці. Я вам їх точно не буду називати. Спробуйте пошукати самі, якщо комусь цікаво. В ідеалі зараз головна різниця, крім того, що я граю на приставці, а ті хлопці грають на комп'ютері, ще складається в тому, що зараз у мене поки що на каналі тільки одні ар пі джі. Demon's Souls, Dark Souls і Skyrim. В той час, як у тих людей, на каналі присутні різні екшен ігри і шутери. Отож, якщо хочете, можете поч-, пошукати. Он та річ, яка мозолить нам очі, як тільки ми з'явились на цій локації. Йдемо далі. В ідеалі, як бачите, для цієї локації вам необхідно дві речі. Перша – це захист від вогню, друга – це щось магічна зброя якась, магія чи, чи хоча б е, щось типу рапіри, щоб можна було достатньо сильно наносити пошкодження цим ворогам. Особливість цих ворогів також в тому, що тут є кілька ворогів, які протягом одного проходження не будуть відновлюватись. Вони ходять з мішками, і з них випадає достатньо багато каміння на прокачку зброї. Так що в ідеалі це місце це чисто заради того, щоб ви затарились різними камінцями, щоб змогли прокачати свою зброю. Саме тому його, в принципі, краще проходити одним із перших. Так. А от здає... Так, от хлопець з мішком в руках в правій руці. Він не буде відновлюватись після того, як я помру чи перезайду на локацію. І з нього випаде достатньо багато каміння. Як бачите, в принципі, достатньо велика кількість. Там вже видно за бочками собачка махає своїм хвостом. Зараз будемо знайомитись з песиками. Один із достатньо злобних видів ворогів, які набридають своєю швидкістю, гнучкістю і вмінням відвертатись від вашої атаки в самий непотрібний момент. Але дохнуть вони зазвичай швидко. І до нас йде власник собак. Бідний, зачмирений, вже мертвий.
Так. Тут, здається, вже всіх прикінчив. Тепер товстий міністр, який знаходиться тут. Першого, як ви бачили, я бив, коли він зупиняється атакувати. Як бачите, у нього є атака на коротку відстань, така собі хмара полум'я. В ідеалі ця хмара вогню значно небезпечніша за отакий от постріл, але і своїм прутиком, який він тримає в руках, він також може вас прикінчити. Також треба враховувати, що цей йолоп товстий може стати в деяку позу, з якої йому збити атаки не вдасться. Тобто <clears throat> доведеться почекати, поки він там змінить позу і стане... Ну, коротше кажучи, я щас, зараз це покажу. В принципі, тут є ще один такий товстячок. Ех, треба буде затаритись травичкою. От і травичка. Вчасно все робиться. Нічого не скажеш. А от, до речі, і кирку нам дали. В даному випадку кирка має протикаючий тип пошкоджень, здається. А, тут нічого. А, то один із чотирьох значків, які під назвою зброї знаходиться, показує, який тип атаки у цієї зброї. Чесно кажучи, мені якось по цьому трошки тяжкувато здогадатись, що до чого. Тож пішли просто далі. Такс. Там у нас товстяк, якого ви, напевно, не дуже сильно розрізняєте на фоні в цьому всьому. А також заперті ворота справа. Знизу видно кількох ворогів і одразу від них трохи подалі рычаг якраз такий, той, який нам треба натиснути, щоб ці двері відчинились. Спочатку пройдемось до товстячка. Його, в принципі, можна розстріляти з луку чи е, магією від отих от дверей, стоячи, а можна пройтись отут. Єдине, що треба знати, так це, що цей міст ламається. Але по ньому все одно можна пройти.
В ідеалі краще заходити зі спини до цього товстяка, от тільки скидувати його не варто, щоб не битись одразу з декількома ворогами одночасно. Так. Вон він там ходить. На жаль, це не Dark Souls. І тут не можна стрибнути на голову ворогу і одночасно використати атаку. Це було б трошки легше, ніж просто наматувати коло навколо нього. Вбили. Якщо ви вбиваєте цих ворогів зі спини, то їхні напарники якось не звертають навіть на вас уваги, як ви бачили. Могли б помітити, в принципі. Он привід, привид від розробників гри, який показує, що там є рычаг. Так. Якщо вбити ворога зі спини, то інші його друзі навіть не сполошаться стосовно його смерті. В той час, якщо просто їх бити, тоді всі хлопці підбіжать допомагати своєму другу і бити вас. Бачите, тут зараз достатньо впертий привид. От. Задача його кого підказати людям, що тут є рычаг, який можна натиснути. І це зараз відчинить нам двері, куди нам далі треба буде піти. Так. Е, в ідеалі на цій локації бажано, щоб у вас був запас по тій вазі речей, які ви можете просто переносити в вашому інвентарі. Бо тут занадто багато всього випадає з ворогів. Причому в ідеалі ці речі всі достатньо такі цінні. Вони, в принципі, вам не обов'язково можуть бути необхідні, але роздають вже на халяву, то чого ж не забрати. Хлопці з кирками, які тут стоять, вони найбільш агресивні і в основному лізуть до вас одразу ж, як тільки представиться момент. Так. І тут має бути ще один хлопець з мішком. Вон він якраз. Випадає з нього каміння просто до стабіса. Я вже маю бути наполовину, напевно, перевантажений. Так, вже майже сімдесят відсотків ваги, що я можу переносити, зайнято. Отже, пішли до тих дверей, які відчинились. Такс.
Хм. Так. В ідеалі зараз нас познайомлять ще з одним цікавим ворогом. Особливість його в тому, що ви отримуєте пошкодження, коли просто на нього заходите. Пошкодження вогняні, як бачите, але як будь-який місцевий ворог, він достатньо вразливий до магії. Оцей от камінь, е, уламок розплавленого каменя, він вам необхідний, якщо ви повер... хочете повернути зброю до її оригінальної початкового, до оригінального початкового стану. Тобто, коли ви ще її не прокачували. На жаль, цих камінців, здається, не так часто можна знайти і вибити з ворогів. Що дещо тупо. Так. Тут є набір із ящерок. З кожної ящерки випадає камінь на прокачку по е, вогняній гілці, так званий Dragonstone. Бачите, агресивні тварини, саламандри. Б'ють сильно, б'ють злісно, бо ми їм заважаємо спати на стінах. Найкраще їх бити з відстані. На те, що там вогонь внизу їм начхати, бо вони самі такі, живуть якраз біля лави. От якраз один уламок тут лежав. Dragonstone, який піде на прокачку зброї вогняної. Так, сюди ми пройти не можемо. Це якраз дорога до боса, але спочатку треба її трохи підостудити. Я вже не знаю, як тут бити ворогів. Намагаюся це все робити порізноманітніше. Але з тим, як я розмовляю, розумію, що це достатньо таки нудно. Так.
Оце от дорога якраз таки до того, щоб остудити ту розплавлену підлогу червону. Але ми підемо поки що сюди, щоб активувати ліфт до коваля місцевого. Також я прокачаю трошки заодно собі екіпірування. Подивимось, наскільки сильно я зможу це зробити. Як бачите, каміння з хлопців, в яких є мішки, випадає просто багатько. В ідеалі, пройшовши цю локацію, знищивши всіх ворогів хоча б один раз вдач, вдало, щоб можна було забрати з них речі, ви зможете повністю прокачати свою зброю. Так, епізод короткуватий зараз виходить. Бо я, в принципі, не затримуюсь на те, що тут розбиратись зі всім підряд. Ну тож, можливо, я протягом нього і доберусь до е, боса місцевого. Якщо не буду отак от помирати. В ідеалі це короткий шлях, який відчинився з початку локації. І ми зараз ним скористаємось. Чесно кажучи, якби це була нова гра, в яку я ще не грав, напевно б коментарі були б повеселіше. Як бачите, ліфт вже працює, я спокійно можу тут підійматись. Треба буде оцю от річ забрати, не пам'ятаю, там, здається, душа якась валяється. Так, всі душі забрав свої. І вниз на ліфт. Не душа, а уламок для, чесно кажучи, забув якої зброї. Це вже смішно. Нічого. Мені хоч якось треба ж помирати тут. Не на босах, так. <laughs> Хоча б так. Отак якраз і наберемо епізод, що був тридцять хвилин. А, в ідеалі я зараз прокачаю тут екіпірування у цього коваля. Текс. А, рано я стрибнув, треба було свої душі забрати. О, він там стоїть. Гатить по мечу. Коротше кажучи, прокачаю екіпірування у цього коваля, піду в Nexus, повернуся, скину все зайве, що зараз на мені тут набралось, різні каміння, різну зброю. А потім в наступному епізоді якраз продовжимо з цього моменту. Епізод цей вийде короткуватий, десь хвилин двадцять п'ять, напевно.
Зараз подивимось. В ідеалі, окрім цієї локації, я міг сходити в другу частину четвертого світу. Там можна врятувати е, мудреця Урбейна, який торгує чудесами, які можна отримати з душ босів. А також можна було б сходити в третій світ і врятувати мудреця Фрейка, якого я переплутав з Урбейном в одному із епізодів. І від нього отримати магію.
Hmm. I haven't seen you around these parts. Bah. What does it matter? You need a blacksmith, show me some coin. If not, head straight for the door.
Так. Спочатку відремонтуюсь. Якщо так подумати, то ви можете одразу е, прокачувати зброю, не ремонтуючись, оскільки вона буде одразу у вас відремонтована після прокачки. А душ ви витрачаєте все одно стільки ж. Так. От я можу один раз прокачати оцей от е, магічний меч. Chaos Falchion. В Нексусі Коваль його не міг прокачувати, якщо ви пам'ятаєте, я до нього, здається, підходив. Тут вже цей хлопець може. Отже, один раз я прокачаю, щоб трохи збільшити силу атаки. Так. Можу прокачати або лук, або щит, бо вони прокачуються одним і тим же матеріалом. В ідеалі прокачаю ще трохи щит. О, якраз на два рівні, щоб можна було витримувати більш сильні атаки.
I'm busy. I'm not here to chit-chat. Forging a weapon strengthens it. It alters its character. Those are transmogrified sprites. Their presence blesses the weapon.
Зі слів цього коваля, е, руда, яка використовується на прокачку зброї, це перетворені спрайти або духи невеличкі.
Those are tra-
Так, він нічого нового не скаже. В ідеалі тут, після того, як ви пройдете до другої частини цього рівня, е, після того, як приб'єте боса в цій локації, доберетесь до боса в наступній локації.
All done?
Зараз я повернусь на Nexus. Коротше кажучи, добравшись до боса в наступній локації, цей коваль почне розмовляти про червону гарячу душу, яку якраз можна буде отримати з боса в другій частині. Ця душа йому якраз таки необхідна, щоб ковати е, різні специф... спеціальні, е, різну спеціальну зброю із душ босів. Одну таку я якраз таки збираюсь зробити.
Hello, I'm Kate.
Так, зараз кинемо Томасу все, що нам не треба. Душі нічого не важать. <clears throat> Тому на них, в принципі, можна не звертати уваги. Так, камінь для починки зброї, він теж, в принципі, не треба. Все інше можна залишити. Каміння для прокачки зброї, як ще раз нагадаю про всяк випадок. Скинуй, скидуйте Томасу, воно займає у вас достатньо велику кількість ваги у вашому інвентарі. А використовувати ви все одно можете його, і коли воно лежить у Томаса. Так. Магічні, вогняні стріли. Набір, в принципі, нормальний. Що там з часом? Ну, приблизно двадцять п'ять хвилин є. Я з вами попрощаюсь одразу на наступній локації. Коли, верніше, не на наступній локації, а піднімусь на ліфті вверх. Попрощаюсь, і наступний епізод на наступному тижні, який вже буде. Продовжимо якраз з того місця. І сподіваюсь, що цей епізод після того, як я встановив е, програму для запису, для захоплення відео після невдалого запису, порівняно невдалого доповнення Dragonborn для Skyrim. Це відео не пошкоджене і з ним все в порядку, і якість не впала. Коротше кажучи, отакий от краєвид. Я кажу вам до побачення, і ми зустрінемось з вами наступного разу. Бувайте!